Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наступним елементом національної єдності, який бачає митрополит Андрей, це є церква релігія. Ось що він говорить. Релігійна єдність важлива, бо якщо її не буде, цієї єдності, то кризи будуть поглиблюватися. Наша Україна завжди була такою багатою, багатою на землі, матеріальні, природні багатства, багатою культурно, тому що скільки різних відомих людей у нас народилось. Багатою на різні релігійні рухи, течії. І якось, знаєте, саме ось це релігійне багатство нашої країни зараз, на жаль, робить нашу країну слабкою. Призводить до розколу країни. В нашій державі, в історії нашої України є багато людей, які намагалися, саме церковних діячів, які намагалися об'єднати релігію, об'єднати церкви, саме християнські. Причому об'єднати їх не в тому значенні, що всі мали влитися в одну церкву, мала бути одна єдина церква і все. Навпаки, моя особиста думка, тому що ці слова, які висловив митрополит Андрій, Андрей, релігійна єдність, для мене, я скажу так сьогодні, що для мене є релігійною єдністю? Це коли християни різних конфесій можуть вільно заходити в храми інших конфесій. Прийти і отримати там необхідну духовну підтримку. Отримати не осудження, не приниження, не вигнання з храму, а отримати духовну підтримку. Це коли ти приходиш в храм, і священик стоїть е, за аналоєм, так як я, і священик звіщає Слово Боже, Євангеліє, в якому говориться про любов, про добро, про повагу.
Коли священник звіщає ось ці речі, а не говорить про те, що там от інша конфесія, їх треба вигнати, бо вони єретики, вони відступники, розкольники чи сатаністи. Священник має звіщати любов. Якщо священник не звіщає любові, він не є Божою, Божим слугою. І от релігійна єдність – це коли різні християнські конфесії спільно працюють в одному напрямку. Звіщання любові, поваги. Коли священники і церкви різних конфесій втілюють в життя дві заповіді любові, про які нам говорив і нагадував Христос. Люби Бога всім серцем, розумом і душею. Бога, не людину, не президента, не патріарха, не священника, а Бога. І люби ближнього свого, як самого себе. Тобто той, хто є поряд з тобою. Навіть якщо він відрізняється від тебе кольором шкіри, не якщо він розмовляє іншою мовою, а навіть якщо він ходить до іншої церкви чи взагалі іншої релігії. Твій обов'язок поважати цю людину, приймати її свободу і вибір, і простягнути руку, коли вона цього потребує. Так, як це робив Христос. Згадайте Христа і римського сотника. Римського сотника, язичника, завойовника ізраїльського народу. Але Христос відкликнувся на його прохання. Прийшов йому допомогти і сказав, що він має глибоку віру, якої не бачив в Ізраїлі. Жінка-самарянка, самаряни з Ізраїлями воювали і не розмовляли, але яка прийшла просити про допомогу в Христа. І Христос їй дав те, що вона просить, бо вірила, любила, і Він їй показав цю любов. Скільки раз Христос рятував різних митарів, блудник, блудниць, тих відкинутих, прокажених. Вони ж всі відрізнялися від вибраних людей.
Ось що має звіщати священник в церкві. Як любити того, хто відрізняється від тебе. Як приймати того, хто є інший. І от, на мою думку, релігійна єдність – це коли ми, священники, звіщаємо любов, коли ми є відділені від політики, коли ми даємо людям надію, коли ми людям звіщаємо Бога, не себе, а саме Бога. І приймаємо будь-кого, хто приходить до нас з проханням про допомогу. Ось що є релігійною єдністю. Це моя особиста думка, яку я побачив як підтвердження в словах митрополита Андрея в його роздумах. Ми можемо бути різними, але при цьому будувати одну єдину хату. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійну ніч і завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Дякую за молитву.